Зловіщі пряски мрій, розбитих на кавалки, і жах ночей, що покривають плач. Ти зраджений життям, яке любив так палко, відчуй найглибше, але все пробач: здається, падав сніг, здається, буде свято, заквітли квіти зараз чи давно. О, як байдуже все, коли душа зімята. Сліпа без крила сунеться на дно. А ти її лови, тримай, тягни нагору, Гриби скоріше і пливи, пливи. Повір, незнаний щось у невідому пору Тебе зустріне радісно живи. Тоді заблисне сніг, зашепотіють квіти і підповзуть, як нитка провідна. Ти приймеш знов життя і так захочеш жити, його пізнавши глибоко до дна.